Доброго дня, мої любі підписники! Чим я займалася? Боролася зі своєю депресією і займалася плетінням. От наплела, трішки зараз вам розкажу і покажу. Ось цю хлібничку, пам'ятаю, купувала в своєї знайомої форму для цієї хлібнички. Це була миска, така, знаєте, кухонна. І вона була от за таким цікавим, цікавої такої форми, ніби зрізана. Ну і вона мені каже, візьми і попробуй зробити хлібницю, це буде дуже гарно. Я послухала і е, ось цю саму, самий верх я зробила е, по тій формі. Але це було десь весною. І так вона в мене дуже важко, дуже важко, там треба було вираховувати те туди, те туди, щоб все було по формі, але вийшло воно чудово. І так вона в мене, ця кришечка, була, е, просто лежала в, в схованці. Ну, не в схованці, а в майстерні. І вирішила я, треба ж її все-таки доробити і е, ну, ви, довести до, до толку. Причепила ручку і зробила денце. Денце трішки від, відрізняється за кольором. Дивіться, тут вона більш така світліша, менш такого меланжевого, а тут більше меланжевого. Причина вся в тому, що трубочки фарбовані самовареною морилкою, тобто кору дуба варила і потім нею фарбувала. І ці трубочки, вони мають таку властивість, тільки намочиш їх, і десь світло або сонце, і вони проявляють з однієї сторони колір. З однієї виходить такий, цей, що до сонця, виходить такий темніший колір, а з іншої цей, що знизу, світліший. І от, мабуть, я оце сплела раніше, і так воно в темному місці стояло, а оці трубочки е, більше попадали на сонце. І от вийшов отакий. Але отак воно разом, воно дуже гарно виглядає, одне одному не, не псує зовнішнього вигляду. Тут навіть ось ручка такого самого кольору, бо це потім доробляла, виглядає дуже красиво.
І зручно, дивіться, отак, наприклад, як, якщо стіл біля стіни, отак поставив, і, ну, не кругла, а все-таки е, там якби зрізаний край, і отак, отака хлібничка. Зараз я вам скажу її розміри. Е, цей денце можна використовувати як тацю окремо. Я не робила тут ручки, хоча якщо комусь сподобається і хтось захоче, то я можу тут додатково зробити ручки, але це, ну, заради того, щоб вона виглядала компактніше, я ручки не робила. Ну, тут треба просто правильно покласти. От така. Зараз виміряю розміри. Саме, самий оцей підносик або денце тут тридцять сантиметрів по ширині. Ось так. Ну і так тут двадцять дев'ять. От. І така ось доволі таки гарна, широка кришечка. Можна навіть, знаєте, двадцять шість. Тут вона всередині. двадцять шість і так двадцять чотири. Ну, навіть можна поставити тарілку. Наприклад, не обов'язково використовувати для хліба, можна поставити тарілку і отак от накрити. Можна і так. Тут уже, знаєте, діло кожного. Ось такий виріб, бачите? Все воно тут вологостійке, все екологічно чисте, ніякої тут немає, ніяких речовин таких, щоб тут все от просто самовареною морилкою, все в натуральних. Я зазвичай фарбую або кавою, чаєм хорошим, таким дубовою корою, ну, тобто, щоб це все було екологічно чисте, якщо я використовую для харчових продуктів. Отакі речі. Ну і акриловий лак, він розводиться водою, потім застигає і створює таку плівку. Ну, ось воно міцне. У мене багато дівчаток замовляли такі вироби. От, тому, якщо хтось бажає придбати таку хлібничку, вісімсот гривень вона буде коштувати, тому що так доволі тут багато було роботи. Ось така гарна річ. Так, ну, як же ж без глечика? Е, знаєте, коли розмочуєш трубочки, вони лежать десь в запасі, потім, потім ти їх витягуєш, розмочуєш або обробляєш. Я не пам'ятаю, в мене частина була і не оброблена, обробляла. Ну і, відповідно, більшу кількість намочила, то вже ж треба ще щось і сплести. І тут я сплела отакий глечик. Багато хто з вас у мене замовляли глечики. Ну, вони були трішки іншої форми, тому що тут я використала більшу форму. То я плела на форму яблучко або перчин, помідорчик. Помідорчик. Мені підписниця прислала, ви це все бачили. А тут я взяла, така в мене пластикова мисочка, я її теж купила. Знаєте, коли мені трапляються якісь такі форми цікаві, я купляю, тому що я їх потім використовую у плетінні. І по тій формі я сплела отакий глечик, він уже більший. Тут зараз попробуємо виміряти, який він, він в діаметрі. Та як же це його виміряти? Ну, він в діаметрі десь до двадцяти сантиметрів отут. дев'ятнадцять, отак. Висота цього глечика двадцять сім майже сантиметрів. Тут надійна ручка. Бачите, ручку зробила так, ну, як імітація лози. Те, що вона там трішки пригинається, то то не страшно, то навіть я хотіла сильніше зафіксувати, але потім вирішила, що тут все, кожна трубочка там із середини оброблена, але потім вирішила, що так воно виглядає більш природно, і залишила отак, ніби як слабше, так як лоза, розумієте? Бо то вже як так скрутиш, то... Ну, так, такі глечики використовуються, це для тих, хто не знає. Можна використовувати для сухоцвітів, тут він широкий, тут навіть, мені здається, ну, тут десять сантиметрів в діаметрі. Використовується як для сухоквітів, сухоцвітів. Можна використовувати також для будь-якого, просто в декорі, просто в декорі. А також сюди можна вставити літрову банку і налити туди води. Тут вона вільно входить, тут навіть ширше. Налити води і ставити букети. У мене подруга взяла, то вона каже, я просто відрізала пластикову пляшку і туди ставлю. Не, ну, замість банки. Ну, тут таке. Тут уже діло кожного. Ось такий великий такий глечик. Такий глечик, якщо хтось хоче придбати, п'ятсот гривень буде коштувати такий глечик. Хто хоче в якомусь іншому кольорі, будь ласка. Але я люблю більше такі природні кольори. Ну, інколи приходиться використовувати замовлення, бувають різні, знаєте. Тому хто любить темне, то зроблю в темному кольорі. Ну, це вже ваше... Ем... Так, і далі я зробила ось такий невеличкий кошик. Тому що, коли в мене купляють, є, звичайно, такі замовлення, що хочуть великий такий кошик, ем, прям такий Є в мене й форма така, я робила я такі великі кошики, е, ну, як там, знаєте, щоб все туди покласти і все посвятити. Або як ідуть на, ем, як же у нас гробки називають, а, ну, по, поминки, ну, хто як називає, то, щоб в той кошик можна все було покласти. То я робила великі кошики. От в мене захотілося мені зробити ось такий меншенький. Тут я не знаю, як камера передає. Він тут <clears throat> у двох кольорах. Ось така косичка тут зроблена із трьох трубочок. Ем, отакого кольору, здається. Чи, можливо, це я під дуб фарбувала, ну, не пам'ятаю. Ну, іншого кольору. І тут, ось, бачите, така ніби вишиванка зроблена, трішки тут іншого кольору, а і от зверху. Все решта в одному кольорі. Тут вставлена, я вам завжди показую, у ручку я вставляю ем, такий дріт, е, ну, він використовується для коси, мотокоси, але він товстий, там він в діаметрі десь до сантиметра. Можливо, десь нуль сім, ну, такий цупкий. Тут я його вставляю аж, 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 аж сюди. Зазвичай я вставляю глибоко. Тут у цьому кошику він, бачите, невеличкий, навіть якщо сюди п'ять кілограм чи шість покладете, воно все витримає. Тут я вставила десь отак, не дуже глибоко, але все рівно тут я усилила його трубочками. Все проклеєно, все надійно тримається. Ось така міцна цупка ручка і отакий кошик. Виміряю зараз, е, дивіться, по довжині двадцять дев'ять сантиметрів, е, по ширині, ну, двадцять, від стінки до стінки двадцять два. Ну, так, наприклад, щось небагато так узять, ну, хоча доволі вона така і величенька. Висотою е, кошик сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів висотою і з ручкою тридцять шість сантиметрів. Ось такі розміри. Бачите? Цікаво зробила так, ніби тут трішки підняла, тут трішки опущено. Ну, так, цікавенько. Такий кошечок. Практичний. Кошики ці з паперової лози, вони практично вічні, тому що вони не піддаються, я вам вже казала, в мене на вулиці стоять такі речі, ті, що я ще плела, коли вчилася, я їх винесла, щоб менше барахла в хаті було. І вони чудово себе почувають під дощем, під снігом, намокли, висохли, форма тримається. І так вони і живуть уже років п'ять на вулиці.
Ось така, такий кошечок. Такий кошечок теж буде коштувати вісімсот гривень. Якщо хтось бажає придбати в будь-якому кольорі, кого, е, ну, можу будь-який колір зробити вам, і будь-яку форму, мож, можуть бути краї закруглені, може бути тут ширшенько, сюди завужено, ну, різні різні форми. На даний момент є в мене ось така. Е, якщо хтось бажає замовити по своїм, е, по своїм там, ну, форми, ну, можливо, хтось побачить в інтернеті і запропонує мені, от я хочу отак. Я колись так робила продув овальну форму, хлібницю. Вона не зовсім вийшла овальна, ну ви всі її бачили. У мене була замовниця, таку вона замовляла. Я, відповідно, робила форму, бо в мене такої немає. Ну і так майструвала. Так, що ще в мене є? Ось така в мене є. <clears throat> Це клей. Це я прикріплювала декор. Ось така в мене є кошик такий для баночки. Сюди можна вставити. Ну тут я плела по, по півтора літровій банці. На ширину півтора літрової банки. Але, звичайно, сюди увійде, ну, можливо, в кого є така півтора літрова, в мене є такі, наприклад, вони височенькі і вужчі. А так тут в діаметрі дванадцять сантиметрів. От, тому, ну і щось, що підберете, літрова банка, то сюди точно увійде, а так, що підберете, то, то сюди війде. Вона міцненька, бачите, тут ось так ручку я зробила. Тут, здається, у п'ять трубочок. Ну, скільки там та літра води, або навіть дві. От, і отак зробила. Зробила отакий декор, стрічечка така вишиванка, бачите? Тут ось причепила яблучко таке. Я, ну, я знаю, роблять багато так на, ну, начіплюють різних таких букетів, знаєте, ну, то, можливо, не знаю. Я такого не робила, я от зробила так по-простому, е, просто і, і гарно. Ось така, такий кошечок для водички. Звичайно, не встигла я на водохрещу зробити її. Верніше, вона була зроблена, не встигла показати. По новому стилю, а по старому стилю дев'ятнадцятого, то в нас ще все попереду. І також можна придбати і на, на будь-які, і навіть хто ходить до церкви на різні свята, це не Не обов'язково на водохрещу, то також можна отаку, такий кошечок використовувати. Теж вам скажу, що вони вічні. Намокло, висохло, саме головне в той момент, коли воно мокре, отак просто його поставити. Воно висохло і вам знову вічне. Можна мити такі речі, навіть в теплій воді, ну, все можна, всі маніпуляції, як з пластиком, наприклад, так можна і з цим. Е, такий кошечок, або, можливо, хто хоче в іншому кольорі, там, ну, це таке, це ваше бажання. Е, якщо хтось захоче, замовляйте. Е, це мене, ну, знаєте, клеєм пістолетом я приклеювала, ось, наприклад, яблучко. Е, тому що всі інші речі, наприклад, як колосок буває роблю, то я приклею лише полімерним клеєм, так як оцей клей він не буде тримати, бо трубочки вже йдуть оброблені. Отакий кошечок триста п'ятдесят гривень, якщо хтось бажає, можу зробити і для вас, або можете забрати ось цей. І е, вишенька на торті. Зараз місце звільню. Вишенька на торті. Ось таке яблучко. Були у мене червоненькі трубочки. Зробила я, зробила я ось таке яблучко. Це яблучко, їх важко плести. Насправді їх дуже важко плести. Треба витримувати ці форми, щоб воно співпадало. Треба придавлювати, треба, ну тут така, розумієте, тут сплів низ і обов'язково його треба висушити, щоб він був повністю сухий. Так само верх. Тут у мене така є скляна, скляний салатник ще радянських часів, то я використовувала для низу. От воно мені по формі найбільше підходило. А верх я зробила із піноплексу. Вирізала отак тут виїмку, все оце вирізала. І щоб обов'язково воно співпадало отут, отакий зробила верх. І, і сплела ось таке яблучко. Бачите, тут бортик, все тут міцненьке. Е, воно величеньке, щоб ви розуміли. Е, зараз вам скажу в діаметрі. В діаметрі воно двадцять сантиметрів. Це яблучко. Висота нижньої частини до бортика дванадцять сантиметрів.
Можна використовувати як на кухні, складати, наприклад, там картопельку, часничок, цибульку, все, що хочете. Так можна використовувати і у, як шкатулку, ну, будь-для чого, кому для клубочків, кому для чого. От так гарно зробила тут листочок, хвостик, ну, яблучко. От таке собі яблучко. І висота цього яблучка е, з хвостиком двадцять сім сантиметрів, а самої оцієї шкатулочки двадцять один сантиметр. Доволі таки величеньке. Я бачила, є дівчата роблять менші форми, там підшукують і більші, і потім плетуть і менші, і більші. Я все-таки так розмахнулася, знаєте, на більше. Думаю, та що менше, хай буде таке величеньке, і щоб можна було сюди вмістити дещо. Навіть для декору дуже гарно виглядає. Навіть для декору. Бачите, все якісно, все пофарбовано. Фарба на воді, не, не хімічна, це все на воді. Все розводиться водою. Ось так. Все пролаковано, можна мити, можна робити різні маніпуляції. Бачите, навіть придушую тако сильно, і воно витримує. Ось такі у мене на сьогодні, до речі, це яблучко, якщо хтось хоче придбати, сімсот п'ятдесят гривень, і воно ваше. Якщо хтось бажає зробити в зеленому кольорі, от в такому кольорі, в будь-якому, е, пишіть, я зроблю. Ну, такі в мене були, в мене, вірніше, були і зелені трубочки підготовлені, і червоні. Ну, так як яблучко вирішила зробити все-таки із червоних е, трубочок. Ну, а там уже за вашими бажаннями. Ось такі в мене пофалилася сьогодні зі своїми виробами. Ще в планах в мене показати, е, я отримала подарунки у хату-музей від моєї підписниці і планую відео зняти. Все так відкладаю, відкладаю, бо хочу, знаєте, все показати, досконало розказати. Я дуже вдячна, там такі речі унікальні. Покажу, обов'язково запишу і покажу вам. А я, любі мої, щиро вам дякую. До речі, стосовно посилок, то я планую на вівторок відправку, тому що у нас вівторок працюють обидві пошти, і вже тоді відправлю. Благо тільки, як буде ще гарна погода, то взагалі буде добре. Тому що, я вам казала, я живу чотири кілометри від пошти.
Від одної і від іншої мені далеко і не завжди є чим доставляти посилки. Тому, любі мої, чекайте, кому не відправила, обов'язково відправлю. Хто хоче, щоб відправила, пишіть, нагадуйте, і я буду вам відправляти. Навіть ті, що хто складав минулого року. Ну, ось так. Все. Всім дякую, всіх обняла, всіх, всім до зустрічі. Пока-пока.